Друзі, привіт! Сьогодні розповім вам про п'ять суперкрутих міжнародних YouTube каналів. Раніше інформації було мало, треба було її шукати, <laughs> не було інтернету, треба було їхати в бібліотеку, потім з'явився інтернет і, як кажуть, треба платити тим, хто створює інформацію. Та? А сьогодні ми прийшли до моменту, коли інформації настільки багато, що платити треба тим, хто її знищує, та? Хто допомагає пріоритизувати. До речі, якщо вам буде цікавий сьогоднішній наш ефір, підписуйтесь на мій Patreon, тому що там детальніше і там раніше з'являється інформація корисна. Що хочу вам сьогодні розповісти. п'ять YouTube каналів, які не entertainment, да, не розвлікаловка, а це або edutainment, або education, да, тобто такі на саморозвиток, те, що буде корисно і науковцям, і бізнесменам, і експертам, і почну з п'ятого. Так? П'ятий – це підкаст Наваль Равікант. Це такий підприємець американський, інвестор індійського походження. Він співзасновник AngelList, така платформа всесвітня, яка об'єднує стартапи, інкубатори, акселератори і інвесторів. Дуже, дуже крута. Причому Равікант, він інвестор на ранніх стадіях, понад двісті компаній, включаючи Uber, Foursquare, Twitter, Bolt, OpenDNS, Wish точка com. І понад сімдесят екзитів у нього в, в історії його бізнесу, і більше десяти компаній, унікорнів, тобто компаній-мільярдників, да, тобто супер масштабний технологічний підприємець, і в нього дуже цікавий підкаст, і є окремі інтерв'ю. Він бере інтерв'ю, наприклад, у Віталіка Бутеріна, у засновника ефіру, найбільшої, найбільшої екосистеми в крипті. Значить, на четвертому місці у мене Тім Ферріс. У нього підписників більше мільйона. У нього формат – це інтерв'ю з науковцями, з письменниками, з підприємцями. Значить, його взагалі називають опрою в сфері аудіо за те, наскільки популярний оцей його YouTube канал. І Тім входить до списку найінноваційніших бізнесменів, до списку сорок до сорока за версією Fortune, тобто молодий підприємець, ранній інвестор і радник Uber, Facebook, Shopify, Alibaba і понад п'ятдесят інших компаній. Автор п'яти бестселерів, які визнані номер один за версією New York Times і Wall Street Journal, в тому числі чотиригодинний робочий тиждень і «Інструменти титанів», книга про звички мільярдерів. І Дуже, дуже крутий, дуже цікавий YouTube. Причому, що мені подобається, що тут вже інтерв'ю, да? Тобто тут завжди динаміка, завжди різні погляди, і це такий дуже цікавий калейдоскоп. На третьому місці в мене Алі Абдал. У нього дуже багато підписників, більше чотирьох мільйонів підписників. Він колишній лікар, живе в Лондоні, навчався в Кембриджському університеті, потім працював в лікарні в Лондоні, а потім кардинально переключився, зробив кар'єру ютубера, і він веде канал, на якому він ділиться порадами, показує якісь конкретні практики, техніки, ділиться підходами щодо того, як заробляти гроші, як більш повно розкрити свій потенціал особистості, як організувати те життя, про яке мріє кожна людина, реалізувати свої таланти, змінити світ, заробити гроші і бути щасливим. От він веде про це канал, і причому в нього вже працює дуже професійна, така серйозна вже команда, тобто це повноцінний продакшн, і він у мене на третьому місці. І потім, от друге і перше місце – це взагалі мої суперфаворити, я вам окремо раджу. Всі лінки я залишу тут під, під Ютубом. І дивіться, Том Білью. В другому місці Том Білью, у нього три з половиною мільйони підписників. Він професійний, професійний ютубер, який регулярний, на регулярній основі бере інтерв'ю у підприємців, у спортсменів, у психологів, у якихось людей, які досягли абсолютно видатних результатів в різних сферах. Да? І це дуже глибокі системні такі інтерв'ю. Він інтроверт за, за своїм характером, і він такий дуже уважний, дуже ем, цікавий. Да? Тобто це завжди така динаміка між ним і того, того, з ким він спілкується. Тобто це варто дивитись. Я намагаюся не пропускати його ефіри. Ну і нарешті на першому місці у мене Лекс Фрідман, три мільйони підписників в нього. Він займається штучним інтелектом, працює в ем ай ті, і починав він взагалі з того, що його попросили вести такі блоги для технарів. І він почав робити інтерв'ю з технарями в тій сфері, в якій він розуміється найбільше, де в нього експертиза. Але поступово настільки йому сподобалось і настільки в нього це вийшло, що ну, в нього там вже серед тих, в кого він брав інтерв'ю, і Марк Цукерберг, і Сем Альтман, OpenAI, ChatGPT, і Накамура і Карлсен, чемпіони з шахів, та Рей Курцвейл, університет сингулярності, Енді Бустаманте, колишній розвідник з Ц Р У, значить, Ілон Маск, людина, яка заснувала, по суті, Даркнет і один з найвідоміших там злочинців в сфері кібер, <laughs> в цифровій сфері. Да? Тобто, ну, люди надзвичайно цікаві. Да? Тобто і філософи, і письменники, і підприємці, і експерти, і розвідники, і злочинці. Тобто, ну, ніякого цікавішого відеоблогу я, чесно кажучи, не бачив. І це все інтерактивно, це все в форматі інтерв'ю. І Лекс абсолютно блискуча людина, блискучий інтелектуал. Він вийшов з цього амплуа технаря, айтішника дуже крутого, да, і на сьогодні, я думаю, він один з кращих інтерв'юерів взагалі в світі. Тому це мій топ п'ять, раджу вам, і детальніше продовжимо в наступних ефірах і на Патреоні. До зустрічі.